Красотулечки, звісно, дунаєчки все менше і менше. Сьогодні дали нам 50 баночок. Більше поки немає, 50 баночок. Дівчатка, ви знаєте, що на Дунаєчку поки запрет, на свіжу. Але люди поробили малосолочку і привозять нам малосолку. Дівчатка, отаке обалденне вкусне відеречко, 550 гривень. Тут ідуть 4 обалденно вкусні щучки, зачищені, без цукровиці, вони мало-малосольна. Дівчатки, мальчики, ви знаєте, що Дунаєчка, вона сама полезна рибулечка. Рибулечка просто особливо, значить, дивіться, весь фосфор у головці. Головку ні в коїм случае, як ми раніше. Що? Хребет витягнули, голову викинули. Ні, мої красуні, треба ту головку обсмоктати, облизати, обсосати от і до. Ой, аж ніж зачесався, бо так мені хочеться. А представляєте, 50 грам, дунайка, картошечка, яйце, цибулинка і солений огірок. У, мама дорога, я вам говорю, і більше нічого не треба. А що треба? Дивіться, от у мене завжди в холодильнику щось є. От, допустим, неожиданно приходять гості. Алло, що ти робиш? Нічого дома, ми їдемо, согласна. Давай, зайчик, до духовки, селедка вже нарізається, цибуля вже вижимається, огірок солений з банки достається. Поки ви приїхали, чим багаті, тим і раді, ви розумієте, да? А я люблю, до мене особливо картошка в духовці, це бігом та картошка чи половинками, чи якщо є сало, то поробила, знаєте, сало з картошкою. Боже, як я люблю, дівчатка. А сало, ріжеш картошку на кораблики, сало, картошечку, потім береш сало, да, Костік? І в духовку. У, як я хочу, боже, сплю і бачу, я так люблю сало. У, ну, судя по Світульки, видно, що Світулька сама красотулька. Так, мої рідні, дивіться, ще саме головне. Коли ви получаєте Дунаєчку, вода, ви розумієте, ви берете вот така чистенька, дівчатка, я вам все показую. Вода чистесенька. Костя, ти не виключив ролик? Не виключив, молодець. Коли до вас приходить рибулечка, дівчатки мої, вона вода в будь-якому випадку прийде трошки мутна. Достаєте рибулечку, промили під проточною водою, або робіть ропу, сіль з водою на вкус, або по одної в морозилку. Це дуже немаловажно, дівчатки, це рибка. Вода вона їде до вас сутки, ми ставимо льодик. Вона в будь-якому випадку буде трошки мутна. Ви ж розумієте мене, да, мої красуні? Зай, мій зайчик, давай. Значить так, сьогодні дали нам 50 коробочок, але у нас замовлення вже є. Дійшли до п'ятого замовлення, Костік, іди до мене, дивіться. Сьогодні у нас дві у нас замовлення. Значить, до Альбінки на сало, чорна ікра, крабики. Це у нас іде замовлення. І Альбінки на ондо сало. Це все уїжджає на Луцьк. Альбінки на сало теж. Заказики ми починаємо збирати, дівчатка, поки що погода дозволяє, ми закази робимо. Но якщо вже буде жарко, звісно, нам обіцяли знайти льодогенератори, які сутки держать льод. І то будемо пробувати, тому що для мене дуже важливо, щоб ви вкусно отримали. Дівчатка, не забувайте, що зараз, дивіться, уже скумбрійки трошки продали. Дівчатки прийшли, подивилися ролики, набили оскому. Вона, зараз, о боже, як вона пахне, я відкрила. Добрий день.
Скажіть, будь ласка, у вас є?
Дунайка, звісно, є. 550 гривень. Дивіться, рибку цю ми зараз будемо вакуумірувати. Костя, зараз по одної штучці ми її завакууміруємо, тому що вона повинна бути завакуумірована. І поставимо в холодильничок. І воно буде дуже удобно і вкусненько вам.
Вона вже чищена.
Да, вже чищена, все, ви просто їсте її. Просто ріжте і їсте.
Скажіть, будь ласка, а нема
Ми сьогодні отримали Ніколаїв, 350 гривень. Мелкий-мелкий сервелат, м'ягенька. Вона, дивіться, багато хто думає, що 350 гривень це не вона, от повірте, вона дуже вкусна колбаска. Одна, да, так, 553, зараз кажу і 300, я вже чуть на весу, я знаю примерно палка скільки має. Нормально? А ну забирайте. Дивіться, така паличка виходить, вона по 350 на 290 гривень, нормально? Дивіться, 290, 550, 840. Ця ніколаївська колбаска, вона дуже смачна. Багато хто пише 350 гривень, але ви коли попробуєте, от вона у нас взагалі улітає. Одне время її не було, ми не брали, зараз ми почали її брати. Так що, мої хорошенькі, замовлення собираємо, дійшли до п'ятого замовлення, Дунайка є. Отака ікорочка. Дивіться, таку ікорку я покажу. Це вяленої рибки ікра. Так, зараз, 8. Ага, я зараз даю так, 800, 200. Вам удачі, приходьте, вам вам. Так що, мої хорошенькі, замовлення пишіть на Viber 098 493 0776. І ви, мої красотульки, не питайте, чи можна замовити. Замовлення, звісно, можна. Для чого ми робимо ролики? От зараз ми дійшли до п'ятого замовлення, все собираємо з льодиком і вам відправляємо. Так що, мої хорошенькі, щоб знали, крім Viber ми не приймаємо нікуди. І получили трюфель. Ви знаєте, що трюфель, ну, це ж та цибулинка якась, да? Як я не знала, що таке трюфель. Це я казала, що це цибуля, а це оказався гриб, понімаєте? А я ж така грамотна знаю. А оказується, це гриб ще ж самий дорогий. Я отой кіно ж надивилася, ото як вони той трюфель викинули та шукали його. Та я розумію, що таке трюфель. Цибуля та й цибуля, а оказується, це якийсь там гриб модний такий, що прямо вообще. Я навіть не знаю, дівчатки, ви хоч їх їли? Ну, хтось їв цей трюфель? Що це взагалі таке? Ну, колбаса з трюфелем, вона тако має свій особистий вкус і запах, але, дівчатка, ми її беремо багато, бо вона хорошо продається. Вона стоїть 700 гривень за кілограм. Отака обалденно класна ліпешечка. Дивіться, ось. Цієї ліпешечки тут грам 250-300. Взяли ми таку 4 коробочки, тому що вона у нас дуже хорошо продається, я вам хочу сказати. Трюфельочок, понімаєте, який я не знала. Дівчатка, 700 гривень, а ну, зайчик, давай подивимося, скільки в неї тут на вісі. Значить, дивіться, 700 гривень кілограм, одна ліпешка на 250 гривень, отака обалденно класна. Так що, мої хорошенькі, трюфель є, у нас трюфель получає. Дівчатка, не забувайте, що в нас є отакі обалденно класні брюшки, 150 гривень за кілограм. Дивіться, в брюшки входить хребет і брюшки. Це не один хребет і не одні брюшки. Пакет має десь кілограм. Його є в нас небагато, бо зараз що, зайчик? Тут іди, іди відкриваємо, іди до мене. Дівчатка, отакі обалденно класні брюшки, дивіться, хребет і брюшки на уху це в самий раз, 150 гривень за кілограм. Дуже воно є, але є небагато. Так, Дунаєчки, Костік сьогодні ми взяли, ось Дунайка. Так що, мої рідні, замовлення, щоб ви знали, дівчатка, хлопчики, будь ласка, хто хоче трюфель, хто хоче любу колбаску, у нас дійсно дуже великий вибір колбаски, і вся колбаска, вона різна. Вся колбаска, вона відлічається по-своєму, по-всякому. Трюфель, вообще, вона тут, знаєте, ну це ж вообще модно таке, знаєте, що ж треба знати, що ми його беремо багатенько, тому що, ну, ви знаєте, люба колбаска, вона по-своєму продається. Тому що, ну, знаєте, у неї в кожної є свій вкус, свій там привкус, свій там є говядина, є свинина, є кролик, є утка, ну, є що хоч. У нас є що хоч.
Правда, ще оленя немає. Ну, я думаю, що до оленів теж ми дійдемо, бо питають, оленіна є, я кажу, буде оленіна, подождіть ще. Буде в нас все, треба буде, ви знаєте, ви тільки сказали. Хотіли скумбрійку копчену, ми її взяли, зараз ми завакууміруємо, все покажемо. Так що, мої любі, я вас дуже прошу, замовлення тільки на Viber 098 493 0776, і оцей трюфельочок поїде до вас. Мастер-клас от Світулечки, всовування і запаковочка скумбрійки. Ой, подожди, це, наверное, не надо мені, бо ти, Света, прямо все хочу перчатки, понимаете? Так, мої, а, подожди, ну ще ж, ну що ти, Света? Бери таку, цю жукою скумбрію будеш брати. От, я вам говорю, це прямо не Света, а якесь кіно ходяче, понімаєте? Так, дівчатка, починаємо сунути її не з головки, а з хвостика, бо так вона, да, зайчик, вона лучше впірне, да?
Ні.
Дивіться, отаким, давай, дивіться, легким движенням вона всовується, запаковується і їде до вас, дівчатка.
На.
Тако ми зараз її всю навакуміруємо, тому що ви знаєте, що ми все вакууміруємо. У нас під кожний товар є люба упаковочка. Отак ми її зараз навакуміруємо, дівчатка, 400 гривень за кілограм обалденної скумбрійки. Це із скумбрійки, мої хорошенькі, так, тихо, щоб трошки воно. Це із скумбрійки, Костік, іди до мене. Це із скумбрійки, дивіться, от 400 гривень. Скумбрійка на 158 гривень виходить, 158, 160 гривень. Ну вона дуже, Костік, смачна, вона, дивіться, отака вакуумація, так ми її завакуміруємо і будемо відправляти вам. Так що, мої хорошенькі, замовлення, будь ласка, на Viber 098 493 0776. Кроме Viber ми не приймаємо замовлення ніде. Зайчик, включай другий ролик, ти знаєш, що я люблю. Що в мене зараз на поговорити є время. Ми зараз нафасую його, взяла ділова дві перчатки, ну то ж невдобно відкривати кульочок. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося в молочному корпусі. Якщо хтось не знає, де ми знаходимося, ми знаходимося на привозі в прекрасному городі Герої Одесі. Привоз. Привоз – самий легендарний ринок во всій Україні. На привозі можна купити абсолютно все. Саме головне, на привозі вас можуть і привітати, і послати, і напіхати, і кинути чимось, і побити. Тут смотря з якої сторони куди зайдеш. Да, привоз це таке. Та слухайте, це любий ринок, а що ні? Буває, такі приходять, ну, так зроблять, нерви вимотають, що не дай Бог. Але я хочу сказати, що клієнт завжди прав, дівчатка. Ще хочу подякувати. У нас було дуже, ну, у нас цю неділю було трошки таких пересортиць по товару. І ви знаєте, дівчатка, от мир не без добрих людей. У мене було дві дівчатки люди, і дві дівчатки люди заказали Дунайку. І ви знаєте, я вже, ну, ролик не робила, думаю, ну, знаєте, це вже на совість. І сразу одна дівчинка позвонила, що товара нема, думаю, ну, напевно, не положили. А друга позвонила, що товар прийшов більше. І дві люди. І дякувати Богу, одна людочка оплатила, другої людочки ми вже відправили. Але хорошо, знаєте, що не так, що сказали і все. В житті бувають всі моменти, бувають такі моменти, да, що ми можемо, ми ж всі ошибаємося, ми всі люди. Тим більше це торговля, дівчатка, дивіться, Поцілуй мене, удача. Це пленка, пленка. Поцілуй мене, удача, поцілуй мене всегда. Бо рибулька у Світульки сама вкусна, я всегда. Слухайте, в кожної, ви знаєте, що в кожної хазяїчки свій товар самий вкусний, да? Свій товар самий лучший. От і у Світулечки своя рибулечка, своя ікорочка, сама вкуснюлечка. Тому що ви подивіться на цю Світулечку і подивіться на її рибулечку і скажете: "Боже, Світуля, та рибка така смачна і чудова, як ти". Ну кому чудова, кому хто каже: "Слухай, як ти мені вже надоїла?" Я кажу: "Та й що ви дивитесь мене, якщо я вам надоїла? Не дивіться мене, удаліть мене, заблокуйте мене. Але ви дивитесь, тому що вам подивитися інтересно, що ця Світулька показує". А вона показує рибульку, ікорку, дунайку, все хоч що показує. Саме головне, що ваша Світулька. Камера включена, да? Не виключай просто. Я легко держу. У мене чуть серце в п'ятки не влізло, я чуть не вилізла на цю дунайку. Представляєте? Прикиньте, падає скумбрія, я падаю на дунайку, давиться дунайка. Йой, удався. Я вас обожнюю. Виключай.